Новий метод маніфестації – метод резонансного відлуння. У цьому випуску я вам хочу розповісти про метод, який розробила я на основі всіх тих, якими користувалася. Також я застосувала знання нейробіології, звукових вібрацій, візуалізації та законів Всесвіту. Загалом це прекрасний універсальний метод, який працює на всі 100%. До того ж, із його плюсів, він будується на методі якоріння і на методі прив'язки до позитивного мислення. Загалом, я гадаю, це вам має дуже-дуже сподобатись, тому що я спробувала його вже на собі і можу сказати, що він 100% діє. Перше, що вам треба буде зробити, це написати своє бажання у минулому часі, ніби воно вже здійснилося, але без частки «ні». Наприклад, я з'їздила до Іспанії, або я там отримала бажану роботу, але я б на вашому місці додавала якісь конструкції по типу екологічно. Мені сподобалося. Наприклад, я з'їздила в Іспанію і отримала неймовірне задоволення. Мені на все вистачило грошей, і я, загалом, розпишіть детально ваше бажання, так, ніби воно вже збулося. Далі. Придумайте собі слово, яке у вас буде асоціюватися із цим бажанням. Це, так би мовити, слово резонанс. Нам треба створити резонанс між тілесним та звуковим. І зараз поясню, як це працює. Наприклад, я вибрала слово факт. Факт, умовно, те, що я з'їздила, це вже факт. Це вже здійснилося, так би мовити, і чому б ні? Можна ще вібрація, гармонія. Бажання я б не використовувала, до речі, бо це просто бажання. А от вібрація, гармонія, задоволення, не знаю, ключ можна ще використати, дуже класно буде. Та й, в принципі, це, так би мовити, слово ключ, яке ми далі з вами будемо використовувати. Я вибрала слово факт, тому що я хочу отримати факт здійснення мого бажання. Далі ми сідаємо у медитацію, і коли ми уявляємо, максимально чітко візуалізуємо бажання, ми говоримо, скажімо так, про себе або вголос на видиху, коли ми глибоко дихаємо, от вдих, на вдиху ми уявляємо бажання, на видиху промовляємо наше слово ключ. І так, хоча б 10 разів повторюємо і, будь ласка, зробіть цю практику хоча б 5 днів, щоб мозок переналаштувався, скажімо так, саме на це слово і прив'язав до нього новий сенс. Далі, що ми робимо?
Так, ми з вами заякорили, грубо кажучи, далі. Ми пишемо, що наше бажання здійснилося, і далі про себе я даю Всесвіту зробити це якомога екологічніше, найкраще для мене. Або я даю Всесвіту можливість здійснити моє бажання якомога екологічніше. Так само я дозволяю і тому подібне. Загалом даємо про себе таку установку. І далі, дивіться, уважно цей пункт ми ні в якому разі не пропускаємо. А можна ще додатково якось підкреслити свій стан сабліміналами на здійснення бажання, можливо, вібраціями, також додатковими якимись медитаціями, але вона сама по собі вже діятиме. Але ось саме той момент, як я казала, позитивного мислення, на якому будується весь цей метод. Далі ми відстежуємо прикольні, дуже класні якісь події у житті, коли нам дуже пощастило, або, наприклад, нас пропустили у черзі, нам хтось щось подарував, нас хтось щось пригостив, нас кудись запросили, нам зробили комплімент, про себе або вголос промовляйте слово «ключ». Таким чином ви будете фіксуватися на позитивному досвіді, і так само ваш мозок буде думати, що ви візуалізуєте власне бажання далі, і таким чином ми швидше будемо приходити до нього. Плюс також мозок фіксує позитивний досвід, відповідно, це слово у нього пов'язане із позитивним, і таким чином він легше буде вам допомагати здійснити якомога швидше ваше бажання. Беріть, користуйтеся, я сподіваюся, вам це дуже сподобається.